Уявіть собі, дві компанії-гіганти, що зробили фотографію доступною для мільйонів. Одна винайшла миттєві знімки, друга панувала у світі плівки. Вони могли стати партнерами, але стали суперниками. І ця суперечка закінчилася в судах, де на кону стояли мільярди доларів та доля цілих корпорацій. Доброго вечора і ласкаво просимо на канал Нічні історії. Я ваш провідник у світ захоплюючих розповідей перед сном. Вмощуйтеся зручніше у своєму улюбленому кріслі чи ліжку, приглушіть зайве світло і приготуйтеся поринути у захоплюючу історію протистояння двох фотографічних імперій – Polaroid та Kodak. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, щоб не пропустити нові історії. Наша історія починається в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Едвін Ленд, геніальний винахідник та засновник компанії Polaroid, відпочиває у Санта-Фе разом із трирічною донькою Дженніфер. Він робить її фотографію, і дівчинка ставить просте запитання: чому я не можу побачити знімок зараз? Це питання перевернуло все. За кілька годин прогулянки Ленд сформулював концепцію миттєвої фотографії – системи, де камера сама проявляє знімок за лічені хвилини. Едвін Ленд не був звичайним бізнесменом. Він був візіонером, який залишив Гарвард, щоб присвятити життя оптиці та поляризації світла. До війни він вже створив поляроїдні фільтри для окулярів та військового обладнання. Але миттєва фотографія стала його справжньою пристрастю. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок сьомого року на зборах Американського оптичного товариства в Нью-Йорку Ленд представив камеру Model дев'яносто п'ять, першу в світі камеру миттєвої зйомки. За шістдесят секунд вона видавала готовий чорно-білий знімок. Це було магією. двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок восьмого року камери Polaroid з'явилися в продажу у бостонському універмазі Джордан Марш. Вони коштували вісімдесят дев'ять доларів сімдесят п'ять центів, чималі гроші на той час, близько тисяча сто п'ятдесят доларів у сьогоднішніх цінах. Але попит перевищив усі очікування. Перша партія з п'ятдесяти семи камер розійшлася за один день.
До тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Polaroid став символом інновацій. Едвін Ленд здобув репутацію американського Едісона, винахідника, здатного перетворювати неможливе на реальність. Тим часом у Рочестері, штат Нью-Йорк, панував інший гігант – Eastman Kodak Company. Заснована Джорджем Істманом у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, Kodak зробив фотографію масовою. Його слоган «Ви натискаєте кнопку, а ми робимо все інше» став революцією. До тисяча дев'ятсот шістдесятих років Kodak домінував на ринку фотоплівки в США. Компанія наймала десятки тисяч працівників і була синонімом фотографії. Kodak Brownie, Kodachrome, Ektachrome – ці назви знала кожна родина. Але з появою Polaroid з'явилася загроза. Миттєві знімки змінювали правила гри. Спочатку між компаніями існували ділові відносини. Polaroid не виробляв власну фотоплівку і потребував постачальника. Kodak постачав плівку для ранніх камер Polaroid. Але в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках стосунки змінилися. За деякими свідченнями, Едвін Ленд розглядав можливість співпраці з Kodak. Так Polaroid розробить камери, а Kodak – плівку для миттєвої фотографії. Але керівництво Kodak бачило в цьому загрозу. Чому? Kodak заробляв величезні гроші на проявці плівки, на фотопапері, на всій інфраструктурі традиційної фотографії. Миттєві знімки виключали цю схему. Замість співпраці Kodak вирішив увійти на ринок миттєвої фотографії самостійно. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році компанія представила власну систему Kodak Instant Camera. Це був прямий виклик Polaroid, і Едвін Ленд сприйняв це як зраду та крадіжку. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, через день після того, як Kodak представив свою камеру миттєвої зйомки, Polaroid подав позов до Федерального суду Массачусетса. Звинувачення – порушення патентного права. Polaroid стверджував, що Kodak використовував їхні технології без дозволу. Компанія володіла десятками патентів на миттєву фотографію, розроблених протягом майже тридцяти років досліджень.
Едвін Ленд був лютим. На нараді директорів він заявив: «Це не просто бізнес, це наше життя, наші ідеї і наше майбутнє». Судовий процес тривав майже десятиліття. Це була одна з найдовших та найдорожчих патентних суперечок в історії американської юстиції. Kodak стверджував, що їхня технологія відрізняється від Polaroid. Вони найняли армію адвокатів та експертів. Витрати на судові процеси досягли сотень мільйонів доларів з обох сторін. Але докази працювали проти Kodak. Експертизи показали, що їхня система використовувала ключові принципи, запатентовані Polaroid, а саме багатошарову плівку з реагентами, метод проявки всередині камери і систему розподілу хімікатів по поверхні знімка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Едвін Ленд залишив Polaroid, продавши свої акції. Йому виповнилося сімдесят три роки, і він хотів відійти від бізнесу. Але він продовжував давати детальні свідчення у суді, захищаючи свої винаходи. І от у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому суддя виніс рішення. Kodak винен у порушенні семи з дванадцяти патентів Polaroid. Це була нищівна поразка. Суд наказав Kodak негайно припинити виробництво та продаж усіх камер миттєвої зйомки, вилучити продукцію з продажу, виплатити компенсацію Polaroid. Остаточна сума компенсації, визначена в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, склала дев'ятсот двадцять п'ять мільйонів доларів, еквівалент близько двох мільярдів у сучасних цінах. Але реальні втрати Kodak були ще більшими. Компанія витратила величезні суми на розробку своєї системи миттєвої фотографії та на судові витрати. Загальні втрати оцінюються експертами в кілька мільярдів доларів. Едвін Ленд встиг побачити тріумф своєї справи. Він помер першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у віці вісімдесят один рік, залишивши після себе понад п'ятсот патентів. Polaroid виграв битву, але програв війну. Чому? сімдесяті і вісімдесяті роки стали піком миттєвої фотографії. Камери Polaroid були скрізь – на вечірках, весіллях, у фотожурналістів.
Модель One Step, випущена в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, стала бестселером. Легендарна камера ес екс сімдесят зі складним дзеркальним механізмом була шедевром інженерії. Але світ змінювався. У дев'яностих з'явилися перші цифрові камери. Вони робили те саме, що й Polaroid, дозволяли побачити знімок негайно, але без витрат на дорогу плівку. Polaroid не зміг адаптуватися. Компанія залишалася прив'язаною до свого аналогового успіху. І одинадцятого жовтня дві тисячі першого року Polaroid оголосив банкрутство. Kodak зазнав ще гіршої долі. Мало хто знає, але саме інженер Kodak Стівен Сесон винайшов першу цифрову камеру в грудні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Так, у тому самому році, коли компанія готувалася до війни з Polaroid за миттєву фотографію. Але керівництво Kodak відхилило цифрову технологію. Вони боялися, що вона знищить їхній бізнес плівки. І вони були праві, вона знищила. Просто це зробили інші компанії – Canon, Nikon, Sony. У дві тисячі дванадцятому році, за двадцять один рік після їхньої юридичної поразки у справі з Polaroid, Kodak також оголосив банкрутство. Хоча компанію знищив не той судовий програш, її знищила нездатність прийняти цифрову революцію. Компанія, що колись наймала понад сто сорок тисяч працівників та коштувала десятки мільярдів доларів, впала. Обидві компанії стали жертвами одного парадоксу. Вони так запекло боролися за минуле, що не помітили майбутнє. Які висновки? По-перше, інновації не гарантують виживання. Polaroid та Kodak були піонерами, але це не врятувало їх від цифрової революції. По-друге, юридичні перемоги не замінюють стратегічного бачення. Polaroid виграв дев'ятсот двадцять п'ять мільйонів, але, здавалося б, втратив майбутнє. По-третє, найбільша загроза часто невидима. Обидві компанії воювали одна з одною, не помітивши, як цифрова фотографія змінює весь ринок. По-четверте, захист минулого дорожчий за інвестиції в майбутнє. Kodak витратив більше на боротьбу з Polaroid, ніж на розвиток цифрових технологій, які, до речі, він сам і винайшов. І по-п'яте, навіть смерть не завжди остаточна. Так, обидві компанії повернулися, щоправда, в іншій формі, з іншою метою і для іншого покоління. Тож іноді те, що здавалося застарілим, може стати знову актуальним.
Отже, історія Polaroid і Kodak на цьому не закінчилася. Обидві компанії отримали несподіване продовження, сповнене як скандалів, так і надій. У дві тисячі п'ятому році бізнесмен Том Петерс через свою компанію Peters Group Worldwide придбав бренд Polaroid за чотириста двадцять шість мільйонів доларів. Здавалося, це шанс для відродження. Але насправді Петерс керував однією з найбільших понці-схем в історії США – шахрайством на три мільярди шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. У дві тисячі дев'ятому році його визнали винним за двадцятьма пунктами обвинувачення. У квітні дві тисячі десятого суд виніс вирок – п'ятдесят років в'язниці. Його афера стала ще однією причиною краху Polaroid, що призвела до остаточного припинення виробництва в дві тисячі восьмому році. В тому ж році група ентузіастів із Нідерландів заснувала The Impossible Project – неможливий проєкт. Вони викупили останню фабрику Polaroid і почали виробляти плівку для старих камер, адже мільйони людей все ще зберігали їх у шафах. У дві тисячі сімнадцятому році вони зробили наступний крок – викупили сам бренд Polaroid і перейменувалися в Polaroid Originals. А в дві тисячі двадцятому році повернули всім відому назву – просто Polaroid. Сьогодні ви можете купити нову камеру Polaroid. У дві тисячі двадцять п'ятому році компанія випустила модель Now Generation три за сто двадцять доларів. Плівка коштує близько двох доларів за знімок, що в сотні разів дорожче за друк цифрового фото. Але люди купують. Глобальний ринок миттєвих камер оцінюється майже в півтора мільярди доларів і продовжує рости. Чому? Не через практичність, бо ваш смартфон робить кращі фотографії і безкоштовно, а через ностальгію, емоції та відчуття чогось справжнього у цифровому світі. Історія Kodak виявилася інакшою, але не менш цікавою. У вересні дві тисячі тринадцятого року Kodak вийшов з банкрутства як зовсім інша компанія. Від споживчої фотографії він відмовився повністю. Новий Kodak зосередився на бізнес-рішеннях, комерційному друку, пакуванні, хімікатах для промисловості і навіть випуску власного токена.
Але потім сталося несподіване. Помітивши хвилю ностальгії за аналоговою фотографією, Kodak почав обережно повертати легендарні продукти. У дві тисячі вісімнадцятому році компанія відродила культову плівку Ektachrome сто. Спочатку для фотографів, потім у форматі Super вісім для кінематографу. І це спрацювало. Серіал «Ейфорія» у двадцять другому, фільм «Бідолашні створіння» у двадцять третьому, навіть аймакс-версія для кінострічки «Грішники» у двадцять п'ятому – всі вони знімалися на Kodak Ektachrome. При цьому Kodak теж не уникнув скандалів. У дві тисячі двадцятому році під час пандемії ковід дев'ятнадцять компанія отримала урядовий кредит на шістсот п'ятдесят п'ять мільйонів доларів для виробництва фармацевтичних компонентів. За тиждень до публічного оголошення про цей кредит сі і о Kodak Джим Континенца купив майже сорок сім тисяч акцій компанії за два долари двадцять два центи за штуку. Коли новина стала публічною, ціна акцій злетіла. Генеральний прокурор Нью-Йорка розпочав розслідування за підозрою в інсайдерській торгівлі. У дві тисячі двадцять третьому році заарештували двоюрідних братів Ендрю та Грея Стайлсів, які також використовували інсайдерську інформацію про цей кредит для торгівлі акціями Kodak. У квітні дві тисячі двадцять четвертого вони визнали себе винними. Втім, буквально нещодавно, у жовтні двадцять п'ятого року, Kodak випустив нові плівки Kodacolor сто та двісті для звичайних тридцятип'ятиміліметрових камер. І навіть представив Charmera – міні-цифрову камеру-брелок у ретро-дизайні з вінтажними фільтрами. Бачимо дві різні стратегії. Polaroid повернувся як споживчий бренд, граючи на емоціях та ностальгії звичайних людей. Kodak відродився як гібрид, серйозний бі ту бі бізнес плюс нішеві продукти для професіоналів та аналогових ентузіастів. Обидві компанії виживають завдяки ностальгії за аналоговою ерою, яку вони самі створили, але від якої відмовилися занадто пізно. Ще одна іронія долі полягає в тому, що компанії, що померли через небажання переходити на цифрове, відродилися саме завдяки втомі людей від цифрового. І хто знає, можливо, у двадцять першому столітті ми ще побачимо нову епічну битву між цими двома феніксами. Сподіваємось, цього разу не в судах, а на полицях магазинів, де вони боротимуться за серця нового покоління, яке шукає в аналоговому те, чого не може дати цифрове – відчуття реальності, непередбачуваності та справжньості моменту.
Дякуємо за перегляд цієї історії. І нехай ваші мрії будуть яскравими, як найкращі знімки Polaroid, а завтрашній день принесе натхнення творити майбутнє, а не захищати минуле. До нових зустрічей у нічних історіях. Солодких снів і на добраніч!